Доброго дня! І так, нещодавно уряд повідомив, що продовжує виплату грошової допомоги внутрішньо переміщених осіб до першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. У і у деяких громадян, які отримують цю допомогу, е, виникає достатньо багато питань. І саме головне, чи буде продовжено, е, мені виплату після першого березня. двадцять шостого січня прем'єр-міністр Денис, Денис Шмигаль дав інформацію щодо тих громадян, яким, е, буде продовжено виплату внутрішньо переміщених осіб, а саме після бе-, першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, він наголосив, з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року запрацюють нові справедливі правила допомоги внутрішньо переміщеним особам. Виплати будуть продовжені ще на шість місяців для внутрішньо переміщених осіб з числа, по-перше, пенсіонерів. По-друге, виплати будуть продовжені для наших громадян, які мають інвалідність першої та другої групи, для дітей з інвалідністю, для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Також продовжуємо виплати для працездатних громадян, які стали на облік центру зайнятості або, е, на даний момент працевлаштовуються. Це теж говориться про внутрішньо переміщених осіб. Підписуйтесь на цей канал, щоб отримати наступні відео. Всього найкращого.